І далі вже піти по менш очевидним. Так, вскриваємо, вскриваємо, вскриваємо. А, у нас, до речі, знову світло почали вимикати, тому, можливо, будуть якісь там затримки, проблемки, але, тим не менше, поки працюємо. Так, окей, все. Все я зрізав. Пусто? Так, не пусто. Бачу. А, бачу. Так, тихо, тихо, тихо. Кульок якийсь упав. Це книжка, книжка. І що у нас тут іще є? Так, у нас є ще книжка. І сідішка, я так розумію, да? Ну, скоріш за все, навіть не юзана. І, скоріш за все, для цього, для софту якогось на П К, але хзи. Так, бо на велик явно нічого встановити не можна. Так, що у нас по цьому гарміну? Я бачу, що тут вдарений потікший екран. Скоріш за все, він під ремонт. Так, як його вмикати? Enter. Так, стоп, вообще отак от. Якби ж я знав, як воно взагалі має працювати. Так, це у нас може він розряд. Ну, о, звук тільки що був якийсь. Якийсь звук воно подало. Ага, ось кнопка вкл-викл. Так, ну, звук подає, окей. Давайте втикнемо. Можливо, щось побачимо. Так. О, у нас П П О працює. Таке життя. Так живем. Так, добре. Ціну ви побачили. В будь-якому випадку екран там під заміну. Будемо продавати, намагатися як не працюючий, але подаючий звук. Ну, типу, скільки замінити дисплей там буде і коштувати, я не знаю. Зараз подивимось, чи щось покаже, чи не покаже. Ну, поки тільки звук. Я думаю, через те, що коцнутий екран, він нічого й не покаже, але звук і а, зарядка іде, бо в мене на блокові показується. Тому це закидаю сюди, а, закину в Телеграм, якщо хто шаре, що з ним робити, будь ласка, я думаю, це гривень сто, може навіть п'ятдесят. Тому Але скільки оригінальний коштує, цікаво. Я думаю, тисячі півтори-дві може коштувати така штука. І мені така штука треба буде, я хочу велик собі купити. Було б цікаво. Добре, відставляємо це в сторонку. До кучі того, що буде в телеграмі. Можливо, вам, до речі, видно. Так, і давайте глянемо, що це за клавіатура. Так, пилюки тут вдосталь. Дуже багато пилюки. Настільки багато, що прям хочеться то все протерти. Клавіатура Wingo дротова ка бе чотириста ве ка. Окей, так, чого воно не відкривається? Так, від... А, ну вона схоже, що вона прям нова-нова. Прям у неї гарний вид, ну, крім того, що вона запилена в коробці. Так, ось навіть кульок від неї є. Якась бумага, що її комусь виписали, відпустили. А коштує двісті сорок три гривні. Окей, двісті сорок три гривні за просту клавіатуру, це, в принципі, нормальна ціна. Таку ціну ми і зарахуємо. В телеграмові за сотку поставлю. Забирайте. Так. Ставимо. Закриваємо. І в сторонку. Це на кровать ложити не буду, бо реально грязний треш. Так, і до невідомих. Погнали. Коробочка номер один із невідомих. НПшечка. Так, є таке діло. Обережненько все вскриваємо. Так. Є таке діло. І ще що. Так. Обережність в сторону. Що у нас тут за штука? А, поп-фільтр. Таких штук у мене багато є. До речі, якщо вдруг комусь на щось надо, є штуки три точно. Так, ну це, да, звичайний поп-фільтр, нульцевий. Навіть не буду розпечатувати, бо, ну, реально мені не потрібно. Так, подивимось, скільки вони коштують. Я не думаю, що вони дуже дорогі. В районі ста — ста п'ятдесяти гривень за фільтр можна дати. До речі, скоро звук зміниться. Я заказав собі штатив, який фіксується до стелі, і можна буде так зі стелі на вірьовки, типу а-ля на вірьовки, спускати і відпускати, він буде вверх сам підійматися. Мікрофон. Так, давайте цю.
Я, звісно, не Ванга, але щось мені підказує, що це клава. Да, це сто відсотків клава. Так. Отака клавіатура. Моцна, здоровезна. Так вона виглядає. А, запилена. Ну, вроді як нічого не запало, все нажимається, окей. Є один ролик, тут є якісь клавіші. Ну, клавіш прям дуже дофіга. Я такої палітри ще ні разу не бачив. Так. Але немає чогось отут. Що це було, я не знаю. Можливо, якась мишка. Ну, я думаю, п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень це явно БУ, коробки нема, нічого нема. Окей, так, давайте цю. Можливо, щось пошкоджено. Так. Є таке діло. Є таке діло. Мікрофон Armstand. Щось теж для мікрофона. І немає нормальної картинки, не пойму, що воно за херня. Так. Мать моя женщина. Пусто. Так. Мені просто подивитись, що воно таке. А, щось. Це, походу, кріплення для мікрофону, але те кріплення, що. Щось упало, щось у мене полетіло, щось упало. Так, те кріплення, що до цього, знаєте, отакими штуками фіксується, як воно працює. Ага. Є таке діло. І все. Це просто зажать і все, да?
Так. Ну. Угу. А це що? А це для мікрофона. Прикол. Ну, це тут ніяк, мабуть, буде використовувати. Це, скоріш за все, для П К більше підійде. Так, і це просто накручується і все, да? По ідеї, да. Так, подивимось. Ну, я вже, в принципі, сюди запланував те, що в стелю воно має приїхати. Тому. Ну, і виходить, це просто до столу, але я не знаю, наскільки це буде практично і зручно взагалі. Просто те, що зі стелі, воно точно нам в кадрі мішати не буде. Мені, коли воно не потрібно, я відпустив і воно полетіло. А якщо це буде, ну, приблизно десь отак. А як його до мене вивернути, виходить, ніяк. А, отут ж можна крутити точно. Ну, отак. І наскільки це буде, як воно, отак, практично, що скажете? Ну, плюс-мінус, десь отак воно має бути. Я не думаю, що воно в кадрі буде дуже гарно виглядати. Коли зі стелі взяв, відпустив, буде зручніше, але... Ну, подивимось, коротше, подивимось, скільки це коштує. Не знаю, скільки може така штука коштувати. Якщо я її нікуди не а, приладю, то виставлю в Т Г. Якщо знайду її місце, то не виставлю. Так, рухаємося далі. Так, що в нас тут? Так. Угу. Пальоночка пішла. Книжка. Давно у нас книг не було. Так, що за книга? А, па-па-па-па. Марки, марки. Ага, так це не книга. Чи, чи що? Це альбом для марок. Да, це просто великий альбом для марок. Ніхера собі. Прикол. Я навіть боюсь представити, тут дивіться, там така штука. Це сто відсотків понятно, що старий совєтський, але він в дуже гарному стані. Марок тут, звісно, немає, на превеликий жаль. Але аркуші перекладаються, все чітко. Діло в тому, що в мене ж, ми ж знаходили з вами марки, і прикиньте, можна нормально буде продати великий альбом з марками. Добре, зацінимо, скільки такий альбом буде коштувати. Нам маленький десь отакий попадався повбільшки на пару сторіночок, то я його продав за сто, сто чи сто п'ятдесят гривень. Тоже в телеграмі хтось з вас купив. Я думаю, такого розміру може коштувати гривень двісті як мінімум, а в перспективі, мабуть, би б хотілося б за триста його продати. Подивимось, добре, відкладаємо. Так, і остання коробка.
Що тут, я не знаю. У мене в пінопластових боксах ніколи нічого не попадалося. Тому пропоную відкрити і подивитися, що ж тут може бути. Серйозно. Ну, це явно чиясь пересилка. Такий графин. Видно, що він використовувався. І я не думаю, що це оригінальна упаковка. Ну, скажем так. Окей. Як мінімум, я очікував щось більш цікаве, а як максимум ще й дороге, тому що пінопластові упаковки дуже дорогі. Тому, скоріш за все, то не оригінальна упаковка. Графин. Гривень п'ятдесят, сто, я не знаю. Ну, тут є якась марка, така, така фірма. Я загуглю, звісно, може, це щось дуже дороге, бо тут навіть все ось прописано на англійській. Тому подивимось. В будь-якому випадку, підсумок ви побачили.